Привіт, малюки! Давайте відгадаємо загадку та дізнаємося, за ким ми сьогодні будемо спостерігати. Свою ніжну павутину він сплітає беззупинно. Вісім лапок у комашки день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає... Так, правильно, павучок. Ось дивіться, який він гарний наш павучок. Павуки дуже корисні. Чому? Адже вони мисливці і полюють на шкідливих комах, наприклад, мух. Без павуків було б дуже багато мух, а вони, малята, розносять хвороби. Як же полюють павуки? Все дуже просто. Вони плетуть великі сітки, які називаються павутиною. Між нитками павутини є довга срібляста речовина, до якої і прилипають комахи. Сам павук ховається поблизу сітки у своєму гніздечку і чекає свою жертву. Здебільшого це мухи, які потрапляють до сітки павука, до павутини, і не можуть вже з неї вилетіти, залишаються там. Тіло павука поділене на голову, груди і черевце. Павуки мають вісім лапок, їх дуже багато видів. Вони мають різноманітний окрас. Здебільшого павуки не отруйні, тому їх не потрібно боятися. Вам сподобалося спостерігати за павуками? Тепер не будете їх боятися? Це дуже добре. Дякую вам за увагу. До побачення.